Я вітаю вас з Новим роком, який вже наступив. Скажіть, чим вам запам'ятався минулий рік? От ще яка подія була така сама пам'ятна? В вашому житті можете поділитися? Для мене весь двадцять четвертий рік це Немирівський РЕС. Як почав їздити в, на початку березня, тільки на кінці грудня і завершився <laughs> питання.
Племінничок у мене народився в двадцять четвертому році, Петрик.
Так, хорошо. Хто ще?
В церкві приємно, Діма у нас поповнення, такий життєрадісний, він завжди посміхається, одне задоволення.
Да, він завжди на суботній школі відповідає, правильно?
Да, завжди посміхається.
Не мовчить, так. Добре. Ну що ви? Розкріпостіться трошки.
Племінник помер. Ще молодий чоловік, але помер.
Це сумно, так. Сумно.
Школа німецька. Я почала на початку січня школу і ось тепер за- завершила. Ще чекаю на екзамен. Якраз цілий рік.
Люда, це ж треба було оце в житті такої, щоб ще в школу ходити.
Вляпатися.
Да.
Знаєте, я казала,
Люди вже всі школи покончали, а ти ходиш в школу. Ну.
Вона?
бабуся мені казала: "Бабуся, ти що, справді в школу ходиш спочатку?" Я кажу: "Да", а вона
Коли ми отримали все, що хотіли, чи про що мріяли, але це ще один рік, який навчив нас цінувати те, що в нас є.
Дуже гарно.
Так, так сказав. Ну, це насамперед що цінувати? Життя, мабуть, да? Сім'ю, відносини з близькими, рідних цінувати, яких ми маємо.
Відносини з близькими.
Да. Господь в минулому довго стримував вітер війни на Україні, але зараз вона вже триває аж третій рік. І після обрання нового президента С Ш А у багатьох з'явилась надія на те, що в дві тисячі двадцять п'ятому році будуть підготовлені передумови укладення справедливого миру і припинення гарячої фази війни з Росією. А як ви думаєте, коли вирішувалось питання спасіння людства і примирення його з Богом? Коли вирішувалось це питання? При яких обставинах це відбувалося? І який в цьому урок для нас? В Святому Письмі є уривок, який містить відповіді на ці запитання і особливе звернення Бога для нас. Ось цей уривок. І прийшли вони до місця, що зветься Гетсиманія. Він каже своїм учням: «Посидьте тут, поки я помолюся».
Він узяв з собою Петра, Якова, Івана і почав сумувати і тривожитись, та казати їм: смертельним смутком охоплена душа моя, залишайтеся тут і пильнуйте. Відійшовши трохи, він упав на землю і молився, щоб, коли це можливо, оминула його ця година. На нього, який не знав гріха, через короткий час буде покладена вина і відповідальність за гріхи всіх нас, всього людства, всіх нащадків Адама. І ці гріхи були настільки огидними, що ну, йому почало здаватися, виникла, вірніше, спокуса у Ісуса, бояться того, що все це навічно стане перешкодою між ним і Отцем. І ще недавно він міг сказати: той, хто послав мене, є зі мною, тобто Отець. Він не залишив мене самого, бо я завжди роблю те, що йому до вподоби. А тепер він не відчував Божої присутності, яка ще недавно давала йому сили. Замість цього виникло побоювання, що його людська природа скоро не витримає боротьби з силами темряви. Серце ятрила думка про зраду Юди, про відречення Петра, які також мали відбутися через деякий час. Ятрила думка про невдячність народу і про те, що ті, кого він вирішив спасти і так сильно любив, будуть здійснювати задуми сатани. Якою сильною була спокуса надати людському роду можливість самостійно пожинати наслідки гріха, в той час, як він стояв би невинним перед Богом. Відчуваючи власне безсилля, він молився. Він казав: «Авва, Отче, для тебе можливо все. Забери цю чашу від мене. Але хай буде не те, що я хочу, але те, що ти». Якби Ісус відчув розуміння і підтримку з боку учнів, як би це підкріпило його сили? Він приходить і знаходить, що вони заснули, і каже Петрові: «Симоне, ти спиш? Чи не міг ти попильнувати однієї години? Пильнуйте, моліться, щоб не потрапити в спокусу, бо дух бадьорий, а тіло немічне». Він пішов знову, помолився, промовивши ті самі слова. Повернувшись, знайшов, що вони знову спали, бо очі їхні стали важкими, та й не мали що відповісти. А як ви думаєте, що відчував Ісус, коли бачив, що його учні не звертають увагу на його пересторогу і на прохання пильнувати та молитися за себе та за нього?
Тяжко йому було.
Да. Як хотілося Ісусу вгамувати спрагу дружнього спілкування, почути від своїх учнів хоч декілька слів, які б його потішили, да?
Підбадьорили.
Да, підбадьорили. Все лице Спасителя від внутрішньої боротьби було покрите великими, наче краплі крові, краплинами поту. А його церква спала.
В свідоцтвах духопророцтва говориться, що людська природа Сина Божого тремтіла в цей час випробування. І тепер він молився вже не за своїх учнів, а за свою спокушувану та мучиму душу. Наступала та страшна мить, яка мала вирішити долю світу. Доля всього людства опинилась на хитких терезах, хитких терезах. Таємнича чаша тремтіла в руках страждальця, так написано. То він її тримав, але міг її що?
Пустити впасти.
Пустити, да, воно. Як видно з цих слів, доля людства вирішилась де? В Гетсиманії.
На голову.
Не на Голгофі, а, а в Гетсиманії вона вирішилась.
На Голгофі вже був. Да.
Ось. Дорогі сестри і брати, що відбулось у верхній горниці всього пару годин перед тим, як Ісус разом з учнями опинився в Гефсиманському саду? Що там було?
Урок з покори.
Вечеря Господня була.
Вечеря.
Вечеря була Господня. Всі прийняли участь в вечері Господній. Відчували радість, співали, раділи, як про це написано, скажімо, тут в Марка чотирнадцятому розділі. Заспівавши, вони вийшли на Оливну гору. Да? Сьогодні ми з вами маємо суботу, якій також передувала що?
Вечеря.
Вечеря Господня. В нашій культурі причастя асоціюється з поминками, бо пов'язане зі стражданням та смертю Господа. Насправді ж це воспоминання має закінчитись не сумом, а радістю і торжеством, тому що покінчено з злочинами, беззаконня спокутоване, вічна праведність повернена і запропонована як дар Божий всякому віруючому.
Ну да.
Дар Божий. Кожного віруючого своя власна доля в цьому дарі, своя власна частина цієї радості, цієї небесної спадщини та викуплення, своя власна надія на спасіння. Ми зараз живемо немов би в постійній атмосфері вечері Господньої, тобто постійного оновлення заповіту з Богом в Його дусі. Але цілком неминуче за вечерею Господньою слідує Гетсиманія, друзі. Після вечері, радості, да, торжества, пісень наступає Гетсиманія. Це неминуче, друзі. Жорстке випробування духовної основи, внутрішнього духовного стержня. На Голгофі, на Голгофі відбувся факт викуплення, спасіння світу від неминучого покарання за гріх. Але питання, чи буде здійснене це спасіння втіленим Христом, чи ні, вирішилось в Гефсиманії, коли Син Божий тричі просив в молитві Небесного Батька, щоб Божа воля стала вище людської в його смертному тілі.
Як підтримали.
До того, як Ісус, бачите, відійшовши трохи, Він упав на землю і молився, щоб коли це можливо, оминула його ця година. Він казав: Авва, Отче, для тебе можливо все. Забери цю чашу від мене. Але хай буде не те, що я хочу, але те, що ти. До цього, як ці слова Ісус промовив, відбулося багато подій, друзі. Набуття мудрості, віку і благодаті в Бога і людей в юнацькі роки, успіхи в вивченні священних писань, успіхи в послусі земним батькам, молитовному спілкуванні з небесним батьком, в справах милосердя. Гетсиманія лише підвела підсумок попередньому духовному зростанню Ісуса. Юді добре було відомо те місце, куди він пішов після вечері. Чому? Тому що він там завжди молився. Дорогі, наближається кінець часу, виділеного світові задля проповіді Євангелія. По всьому світі транслюються євангельські програми вже давно, років двадцять. Пам'ятаєте, коли перші почали спутникові програми? Це ж тоді диковинка така була, а тоді у вас була встановлена ця тарілка, да, і приглашали е, односельчан в пряму трансляцію подивитися, так?
Да. Да. Да, да, да.
А потім дуже швидко це пройшло. Тарілки почав кожен купляти собі, да, ці спутникові. Але був такий момент.
Був.
Але е, з цього часу постійно транслюються ці євангельські програми. Церкви об'єднуються в малі групи, щоб молитися за успіх євангельського служіння. Люди жертвують на видавництво духовної літератури, розносять її з дому в дом, доєднуються до інших видів місійної роботи. Наприклад, наша місійна команда в минулому році чотири програми ми провели. Почали рік в Дніпрі, так, і так провели чотири програми. І вже маємо запрошення ще на чотири місця. Маємо їхати оце на днях, їдемо знову в Уладовку, потім в Вінницю і так далі. Ось. <clears throat> З цією програмою «Здоровий хребет». Ви знаєте, чи є особливість програми? Вона проводиться де?
В молитовному будинку.
В молитовних будинках вона проводиться, так. Все вирішується зараз, друзі. Зараз вирішується. Зараз треба знаходити людей, щоб запросити їх в дім молитви. Запропонувати їм вивчення біблійних уроків. Зараз треба робити заклик прийняти Христа. Зараз потрібно робити все, що в наших силах. Тому що сила дії рано чи пізно викличе, знаєте що? Силу протидії.
І недалекий той час, коли релігійна свобода під тим чи іншим приводом буде остаточно придушена. Хоч і важко звершити служіння в умовах воєнного часу, але коли скажуть мир і безпека, тоді взагалі вже стане неможливо служити. Знаєте про це, так?
Да, да.
Народу Божому на земній кулі легко орієнтуватись в часі. Сьогодні у нас торжественне про час, да? Нам легко орієнтуватись в часі, слідкуючи за новинами війни в Україні. Друзі, вже давно по українській землі їздять натовські танки. В українському небі вже давно літають натівські бойові літаки. Повітряний простір обороняють натівські системи П П О. І вже отримані дозволи на використання ракет триста і навіть п'ятсот кілометрової дальності по території Росії. До чого це все йде, як ви думаєте?
До приходу Христа.
Очевидно, що Захід прийняв остаточне рішення знищити свого старого східного конкурента і противника. А ось після військового розгрому Російської Федерації і розпаду світ нарешті стане однополярним. І тоді він з подивом побачить виконання останніх розділів пророцтва книги Об'явлення. Одні події швидко змінятимуть інші, аж до того часу, як наступить гидота спустошення, про яку попередив ще пророк Даниїл, і пам'ятати, яку закликав Ісус. І тоді нам знадобиться його порада. Це Євангеліє Царства буде проповідуватися по всьому світові, на свідчення всім народам. І тоді прийде кінець. Отже, коли побачите гидоту спустошення, що знаходиться на святому місці, провіщеного пророком Даниїлом, хто читає, нехай розуміє. Тоді ті, хто в Юдеї, хай втікають в гори, хто на даху, хай не сходить узяти те, що в його домі, і хто на полі, хай не повертається назад узяти свій одяг. Горе ж вагітним і тим, хто годуватиме грудьми в ті дні. Тож моліться, щоб ваша втеча не сталася взимку або в суботу. Адже тоді буде велике горе, якого не було від початку світу і дотепер і не буде. І ось тоді кожному з нас його особиста Гетсиманія покаже, даремно витрачався час в спокійних умовах чи ні. Ми з вами вже закінчили вивчення книги Даниїла. Закінчуємо вивчати по п'ятницям яку книгу?
Об'яв.
Книгу Об'явлення, да. Адвентистський рух виник під впливом дослідження цих двох книг Біблії, які містять в собі пророцтва про події останніх днів історії цього світу. Нехай над нами знущаються інші християни за ґрунтовне дослідження всіх цих пророчих періодів і символів, всіх цих голів, рогів, копит, да?
Але або ми у всьому цьому розберемось зараз і твердо повіримо в істинність вчення церкви адвентистів сьомого дня, або в Гефсиманії ми цю істину не відстоїмо ні перед собою, ні перед іншими. Ісус Христос знав, що істина – це Слово Боже, і був готовий віддати за неї життя. Подумайте зараз, за який пункт віровчення церкви адвентистів сьомого дня ви можете відстоювати під загрозою смерті? І за який пункт адвентистської вістки ви готові віддати своє життя? Подумайте зараз. Ваше викуплення було звершене Богом з його ініціативи і без нашої участі. Свідоцтво ж про істину і формування небесного характеру, яке відбувається паралельно з цим свідоцтвом, передбачають і нашу участь сьогодні. До того, як питання нашого особистого спасіння буде вирішуватись під час особистої Гефсиманії. Один чоловік, наш брат, сорок років був членом церкви, не вживав в їжу ніякої нечистоти, але при цьому був не упевнений до кінця в тому, що виконання цієї заповіді є обов'язковим частиною нового заповіту. І коли він помирав, то почав вимагати у дітей, щоб вони принесли йому, знаєте що? Сало. Діти-адвентисти були приголомшені, збентежені такою вимогою. Однак, поважаючи волю помираючого батька, вони вирішили виконати і дали йому сало в банці. Він відкрив кришку, понюхав і сказав: яке ж воно гидотне, не буду. Переконався, да, вже остаточно. Брати і сестри, коли настане мить мого випробування, коли моя плоть вимагатиме свого, в надзвичайно важких обставинах, я молюся, щоб Господь зміцнив мене, щоб я зміг разом з ним сказати: нехай моя воля, не, не, не моя воля нехай буде, а твоя. Ісус Христос почав готувати своїх учнів до майбутніх подій завчасно. Крок за кроком Він їх повчав, от, що йому належить бути вбитим язичниками на підставі вироку старійшин та первосвященникам. Друзі, нам також відкриті всі події кінця, написані в останніх розділах книги Даниїла та дванадцятого по вісімнадцятий розділи Об'явлення. Але якими ж поверхневими є наші уявлення про ці події, друзі? Як мало ми вивчаємо текст і роздумуємо над ним. На наших очах в останні роки в політичній історії України відбувались дивовижні події. Якихось двадцять років тому наші співвітчизники, зазвичай такі інертні і падкі на гроші, об'єднались, відстояли свого помаранчевого лідера. Що я сказав падки на гроші? Пам'ятаєте, на Майдан як їздили? Як на роботу.
Да?
Гроші давали.
Да.
І на одному, і на
На цьому Майдані постояли, пішли на той Майдан постоїмо, да? Бо два Майдани було. Чого? Бо там теж гроші дають. Але настав момент, і наші співвітчизники об'єдналися і відстояли свого помаранчевого президента, який, щоб усунути від влади проросійського, який перешкоджав їм зробити європейський вибір. Це десять років тому. Ще був один Майдан, пам'ятаєш? А п'ять років тому вони об'єдналися і обрали за лідера, при якому залежність України від США посилилась в рази. А тепер подумайте, чия сила і чий дух об'єднали всі ці мільйони людей? Чия сила і чий дух? Дух нечистий, подібний до жаб. Тому що йому потрібні такі лідери зараз, які будуть сприяти об'єднанню світу навколо ідей Ватикану. Сьогодні світ об'єднується заради боротьби проти тероризму, проти російської агресії, для захисту миру та демократії. А завтра він об'єднається для боротьби проти істини. І що буде тоді?
Гоніння.
Пам'ятаєте, як тихо і благоговійно закінчилась вечеря Господня? Учні спокійно, співаючи, пішли за Ісусом. Але що відбулося в Гефсиманії, друзі? І каже їм Ісус, всі ви спокуситеся. Бо написано, вражу пастиря і розбредуться вівці. Сила церкви адвентистів сьомого дня не залежить від її структури, фінансів, освітніх і медичних закладів. Вона залежить від духовного стану її членів. Амінь?
Амінь.
І коли все розвалиться, і сила народу Божого буде остаточно втраченою, так предсказано в Даниила дванадцятому розділі, да?
Да, да.
По совершенному низложении сил народа Божого все сие совершится. Значить, буде цей момент, коли все розвалиться.
Так написано. Ну, да, да.
Церковної організації не стане. І сила народу Божого буде остаточно втрачена. Питання упреться лише в одне. Чи встоїть кожен з нас в своїй особистій Гетсиманії, чи ні? Ось що буде впиратися питання.
О, о, кожен за себе.
Кожен за себе. Устоїш чи не устоїш? Треба готуватися, друзі. Доки триває ще благодатний час. Ось коли Ісус був у Вітанії в домі Симона Прокаженого, до нього підійшла жінка, яка мала алебастрову посудину з дорогоцінним миром. І коли він сидів, вилила йому на голову. Побачивши це, учні обурились і сказали, навіщо така даремна трата? Адже це можна було дорого продати і роздати бідним. Зрозумівши, Ісус сказав їм, навіщо ви докоряєте жінці? Вона зробила мені добре діло. Бідних ви завжди маєте з собою, а мене не завжди маєте. Виливши миро на моє тіло, вона вчинила це на мій похорон. Знаєте про цю жінку, де мова, да? Марія завершила над Ісусом похоронний обряд помазання миром до, до Голгофи, друзі.
Це сталося. Ми з вами також потребуємо помазання Святим Духом, перш ніж прийде випробування. Ми пройдемо долиною смертної тіні, тільки маючи силу Духа Христова. Ця сила приходить від Бога в часи приготування. Чи печемо ми хліб для вечері Господньої в суботу ранком? Чи шукаємо ми, де взяти вино на вечерю? І чи носимо воду для ногомиття ранком в суботу? Ми це не робимо, не шукаємо. Чого? Бо це все повинно вже бути готове, так?
Готове.
Ми ж готуємо завчасно. Ненормально відкладати примирення на день вечері. Навіть православні в наших краях навчені так, що примиряємось вдома, а до церкви йдемо сповідатися. Пам'ятаєте, що було після того, як учні прийняли хліб та вино від Христа? І він сказав їм, що всі вони спокусяться в цю ніч і покинуть його. Пам'ятаєте, що було? Пам'ятаєте, як ті, хто мав самий великий церковний стаж, почали доводити Ісусу свою відданість йому і свою праведність? Да? Хто це так сказав?
Петро.
Якби мені навіть треба було померти з тобою, не відречусь від тебе. Пам'ятаєте, хто це так казав?
Петро.
Петя, да, казав, да? Так само написано, сказали і всі учні. Але Гефсиманія показала, хто і хто.
Да. Плечи перечислили.
Да. Коли туди прийшли вороги Ісуса, яких привів Юда, то він привітав Ісуса як друг. Але як який друг? Істинний чи фальшивий?
Хорошо.
От Гефсиманія показала, хто друг, да? А як повели себе інші учні, які перед тим спали замість того, щоб молитися?
Розбіглись. Розбіглись.
Розбіглися всі, залишили Ісуса одного. В останній час Гетсиманія також виділить одних від одних. Дух пророцтва каже, що кількість тих, хто відпаде, буде такою, що зараз це просто важко собі уявити. Розумієте? От ми зараз сидимо, а коли наступить цей момент, навіть важко собі уявити, скільки нас останеться.
Чи останеться взагалі?
Буде здаватися, дух пророцтва каже, буде здаватися, що церкви нема, що вона повністю знищена. Да. Всі вони стануть, оці е, люди, які відпадуть, стануть гіршими гонителями церкви Божої, ніж зараз їх вороги. То коли починається формування воєдино всіх цих факторів, які визначатимуть наше рішення, результатом якого стане найвічна доля наша, коли це починається це формування?
Зараз.
Вони вже формуються.
Да, зараз.
А коли прийде час рішення вічної долі особисто кожного з нас? Та будь-коли. В будь-який день цього року, який настав. Згідні з цим?
Згідно.
О, людино, він казав тобі, що є добро і чого Господь очікує від тебе. А саме, щоб ти дотримався правосуддя, любив чинити милосердя і в покорі ходив з своїм Богом. Чи роблю я сьогодні те, що хоче від мене Бог? Чи люблю я діла милосердя? Чи ходжу я перед моїм Богом в покорі? Ось питання, яке треба задавати собі на початку нового року. Дорога сестра, дорогий брат, дорогий друг, до якої категорії людей відносишся ти? Перед кінцем, що швидко наближається, чи попіклувався ти вже про приготування до миропомазання Святим Духом? Я прошу зараз піднятися зі своїх місць тих, хто зараз готовий молитись до Бога і просити, щоб Він вклав свій закон в його розум і написав його на його серці зараз, поки Гефсиманія ще не наступила. Є тут серед вас такі? Добре. Молимося. По можливості приклонитися.